Україна могла ліквідувати ще один російський літак А п'ятдесят у Таганрозі. Як пише видання Defense Express, про це свідчить якісний супутниковий знімок авіаремонтного заводу після атаки дев'ятого березня. Зазначається, що на знімку зафіксовано ураження у двох місцях даху головного виробничого цеху та ще одного виробничого майданчика заводу. За словами аналітиків, при попаданні в дах будівлі потужності дронів вистачило б, щоб завдати шкоди устаткуванню та літаку всередині.
Интересных новостей. Ну а первого февраля этого года Армения
Водночас український нардеп Олексій Гончаренко у своєму телеграм-каналі написав про знищення Таганрозького авіазаводу та літака А п'ятдесят. Він зазначив, що його джерела підтверджують цю інформацію.
року ситуацію задіяла в.
Крім того, як заявив військовий оглядач Олександр Коваленко в ефірі телемарафону, літак А п'ятдесят, який був на ремонті у Таганрозі, отримав пошкодження фюзеляжу. За його словами, це той самий літак, який свого часу було пошкоджено у Білорусі.
Ми пам'ятаємо цю історію, коли на території Білорусі розміщувалися ці літаки дальньої радіолокаційної розвідки та спостереження, і один з них отримав пошкодження дроном своєї радіолокаційної системи.
Коваленко зазначив, що літак мав пройти комплекс ремонтних робіт, але зараз Росія технологічно не може ремонтувати ці комплекси, і літак знаходився просто неба.
За рахунок як мінімум трьох прильотів, які відбулися по комплексу Барієва в Таганрозі, один з цих літаків він отримав пошкодження фюзеляжу.
У той же час у Росії дуже часто відбуваються пожежі. Наприклад, в день десятого березня в Санкт-Петербурзі на південному заході міста спалахнула промислова будівля поряд з аеропортом. Внаслідок пожежі постраждали двоє людей, вогонь охопив понад тисячу квадратів.